Цей голландський велосипед обладнаний серворулем. Поглянь, як це зручно. Виставив руль під себе, один рух, і ти його зафіксував. Це Giant, дамочка, зручно перекинути ногу, ще й рама есочка. Тобто ви часто запитуєте, а чи підійде велосипед на 1,60 м? Ось це велосипед десь на 1,60 м. Підсиділ тут також амортизує, 1,60 м, десь 1,70 м. 28 колеса, пістоновані, усилені вода, подвійний овід, до речі, ну це настільки надійний велосипед. Ще й обладнаний ось такою планетарочкою Shimano Nexus на 8 швидкостей. Крім цього, поглянь, невеличкий ось тут захист є від пилі, також є присутній. Крім цього, вилучка в нього також амортизується, знову ж таки, додатковий комфорт. Ось така фара, правда, немає динамо втулочки, але живиться вона від батареєчок. Ціна такого велосипеда всього лише 8950 гривень. Звичайно ж, він в одному екземплярі, ну лише погляньте на його стан. Ідеальний стан, обладнаний ще також ніжечкою. Тому кого цікавить, пишіть.